Раз у мене сьогодні день підживлення, 11 червня, 25 рік. Я хочу поговорити про те підживлення, яке я робив по листу рівно 5 днів тому, і про його результати. Значить, я взяв хелатин, там дешевенький, я колись купував за 10 гривень пакетик, і борну кислоту 2 грами. Це я все розбавив в 10 літрах води і обробив увесь виноград, увесь без виключення. І той, який цвів уже Юпітер на той момент, і той, який ще до цього часу не цвіте, як ви бачите. В основному я робив цю обробку, тому що більшість кущів мали такий жовтуватий відтінок листя, чого в мене раніше ніколи не було. І от же, що в мене вийшло. Отут конкретно ця частина була жовтою-жовтою. Зараз ви бачите, вона зелена-зелена. Ось на цьому кущі, оцей ось пагінець, він із бруньки вийшов жовтий. Він був отакого прямо білого кольору. Кожен листочок на ньому був такого кольору. Після обробки, бачите, з'явився зелений пігмент і далі він пішов рости нормально. А ріс прямо із бруньки весь жовто-білий отакий. Ну, альбіносик такий був. І ще покажу одну точку. Цей також був повністю жовтий. Такого кольору. Але після обробки також, бачите, почав з'являтися зелений пігмент. Десь його більше, десь його менше. Але листя переважно таке було, чисто візуально жовтого кольору. Зараз ситуація покращилась. Важко сказати, чи конкретно хелатин так повпливав, чи вплинуло те, що стабілізувалася тепла погода, навіть жарка, і кущі отримали сонечко і почали відновлюватися. Але, ну, може, співпало. Ну, я вірю, що труди мої не пройшли даремно і що ця підживка зробила свої справи. Цей от пагін, от він отакий весь був. Отакого от кольору. Отакого от. Це ж у нього, на ньому вже є пігмент. А то був такий без пігмента абсолютно. Після обробки отаке от чудо, друзі. Чому кажу чудо? Тому що в мене ніколи такого не було на винограднику, щоб от якийсь хлороз там чи ще щось. Це цей рік вперше такий досвід у мене. І вперше я по листу обробляв з якимись підживками. І вперше бачу такий цікавий результат. Тому хелатин та борну кислоту можу рекомендувати, гірше вона точно не зробила. Ну, чисто в мене візуально все стало набагато краще. Повернувся зелений пігмент.